Всім привіт! Продовжуючи наш букет, в попередньому відео я дам посилання, де ми робили ось такі півонії. Я зробила їх більше, це те, що ми з вами робили, ну, з таким обідочком, але в мене задумка геть інша. Я зробила менші, більші, бутони мені там не потрібні. Ну, так мені показав чат джі пі ті, тому я зроблю такий букет, як мені порекомендували і штучний інтелект. Тому, що нам ще буде потрібно? <clears throat> Це ми з вами зробили. Тепер нам потрібні листочки. Для листочків я беру підложечку, беру е, улюблену насадочку свою на три з половиною сантиметри, пряма троянда. І ще ми зробимо з вами гіпсофілу. А ви потім уже в процесі ви побачите, що мені порекомендували, і ви зрозумієте. Для гіпсофіли я профарбувала фунчозу в коричневий, в зелений колір. Ось вони такі маленькі, є товс... ну, ці такі геть зовсім тонюсінькі. О, це в мене ще, бачите, руки в зефірі. Геть тонюсінькі, ну нічого, побачимо. Якщо що, ці зелененькі, такі, це я не зелененьку <laughs> взяла. Ось, зеле... зелененькі більш плотніші. Але мені потрібно, щоб вони були невидимі. А, тому теж з фунчозою тут потрібно гратися. Ну, ця, мабуть, я її, ну, вона дуже така ніжна, бачите, ну, да, я її, мабуть, викину, трошки не, невдало я купила і профарбувала. Тому теж от фунчоза, хто не знає, як це робити, зайдіть на мій канал, там все є, можна все знайти. Тому, що ми зараз зробимо? Я профарбую зефір в зелений колір і ми робимо окремо листочки. Ще в котрий раз покажу, як я роблю листочки. Набрала масу для листочків, зробила ось такий колір. Ну, мені подобається, якраз такий яскравенький. Далі я беру вайнери, буду відтиск робити ось таким вайнером. Тому мені приблизно потрібні ось такі листочки. І я беру свою підложечку і робимо листочки. І ось так обрізала. Дивіться.
Нічого важкого. Головне, не поспішайте. І ось тут отак акуратненько обрізала, підтягуємо мішечок і знову відсаджуємо наші листочки. І у нас залишилась гіпсофіла. А для неї беремо будь-яку, яка у вас є маленька насадочка, закрита зірочка. А у мене я вирішила зробити он двадцять шоста насадка. Ось така. Зараз я вам трошки витисну. Бачите? Все. Ось таку насадочку я взяла. Тепер беремо нашу фунчозу. Це ламається. Щас. І робимо ось такі їй квіточки маленькі. Все. Більше нам нічого не потрібно. Це ж гіпсофіла. Ой, щас, щоб вам видно ж було, да? О, можна побільше, можна поменше. Все. І ставимо в якусь підставочку. Можна великі макароніни, а, теж на них, бачите, щось ламається, не можу зрозуміти, що це за фунчоза пішла. Якусь я останню, це я недавно зробила, тому теж дивіться за фунчозою, щоб вона, вона є така крепенька, а є, ну, вообще ось така зовсім, бачите, ламається. Все, я більш не буду. І робимо ось таких купу-купу маленьких е, віточок. Вон, оці віточки, вони у вас завжди повинні бути в арсеналі, а, завжди можуть доповнити вам будь-який букетик, коробочку та все, що завгодно. Головне, приліпляйте гарно. Все, більш не буду. Тому що все одно дуже високо робити немає сенсу. А, а маленьку, ну ось я, в мене ще є така ось фунчоза, бачите, вона пласкенька, ну можна зробити на ній, спробувати. Вона більш плотніша, а, ну, в принципі, ой, не приліпилось. Та нормально піде. О, да, можна і так, дивіться. Ну, коли будемо формувати букет, ми побачимо. Я зараз зроблю і так, і так. В принципі, все.
Для нашої композиції у нас все готове. Я зараз ще дороблю а, гіпсофіли побільше і потім а, залишаємо все на стабілізацію, на дозрівання, точніше. Стабілізація у нас, запам'ятайте, стабілізація йде десь там півгодини до години, а дозрівання вже зефіру самого йде десь від десяти годин до доби. Це залежить від вологості повітря в вашому приміщенні. Якщо у вас висока вологість, значить воно буде довше дозрівати. Якщо у вас дуже сухо в приміщенні, то воно швидко буде дозрівати. Там уже потрібно дивитися, щоб ви не пересушили. Тому ось такий рекомендаціон. Все, залишаємо, я дороблюю і зустрічаємось збирати нашу композицію. У мене вже все готове. Корзину я зробила, ось таку теж рожеву. Квіти готові, листочки теж готові, гіпсофілу я наробила. Ще там деякі, ну, <clears throat> можливо, знадобляться нам маленькі такі детальки заповнити пустоти. Але я залишила два листочки, щоб показати вам, як я а, роблю ці листочки а, для свого, своєї композиції, тому що це ж вона незвична. Дивіться, у мене ось такі вайнери. Я вкладаю сюди листочок, накриваю іншим, прижимаю ось таким чином. Єсть. Не тією стороною. Ну, ладно. Тут завжди треба дивитися, яка сторона. Тепер я беру зубочистку, ось тут ззаду трошки продіваю. Єсть. І ось таким чином ось тут зажимаю. Його теж можна їсти з зубочисточки, взяти і з'їсти. Це взагалі не питання. Це все їстівне. Нагадаю, листочки у мене стабілізувалися, вони дозріли. Потім я буквально капелюшечку я їх опудрила. І ось так через вайнер роблю листочки, знову не тією стороною. То ви вже розберетеся. Як ви вже побачили, у нас по краям йдуть листочки, тому я почну, звісно, з листочків. Я їх не буду дуже, а, скажімо так, притискати до а, Серединки, ну, тут залишу трошки місце, для того, щоб зрозуміти, бо я таку композицію роблю перший раз. А, завжди мені ж цікаво, як воно буде, що воно буде. Тому тут я потім можу доставити будь-чим. Мені головне зробити такий обідочок з листочків. Ми можемо зробити в одну сторону, потім в іншу сторону. Ну, тобто можемо гратися. Так. Саме головне почати. Все інше буде вже легше. Якщо що, у мене є такі невеликі квіточки, де я можу потім заповнити тут пустоти. Я хоча б хочу зрозуміти, що воно у мене буде виходити. Так, ну і тепер давайте хоч одну квітку поставимо. Я беру, втикаю зубочистки і ось так поки що, не знаю. Щас. Поставимо одну квітку. Ось так давайте, да? Так, єсть. Прекрасно, мені подобається. Давайте ось тут у нас, тут ми, ми можемо тут багато потім листочків. У мене, якщо що, в запасі листочки є. А мені головне, щоб не було пустот. І потім вже у нас іще гіпсофіла. От я переживаю, щоб мені вистачило. Давайте ось цю величеньку. Чудово. Ну, тобто, ідею ви побачили, да? І ось таким чином ідемо. Ось тут би я зараз ось так листочок поставлю. О, тримаємо корзиночку. Сюди <clears throat> можна квіточку, гіпсофілки ми потім поставимо, уже в самому кінці. А, і зараз підемо ось сюди далі. Заповнювати наші бортики. А, о, це ж сенсей приїхав додому. Оце ж у мене голос пропав. І коли я шашлик робила, коли холодіна була, знов трошки я простудилася. Але нічого. Це життя. Щоб це була сама велика проблема, правильно? О, ну це, звісно. Ну, я потім повтикаю. Це ми побачимо. Головне, щоб я за квіти переживаю, щоб мені квітів хватило, вистачило. Так. Ну, все, я вже тут далі продовжу, або прискорю, або там щось виріжу. Не буду ж я вам все прям так дуже а, показувати.
О, це сюди. Дивіться, ну давайте я зараз при вас ще поставлю ось сюди всерединку пару штук. Ну, не звертайте увагу на моїх собачок. Собачок ви вже знаєте їх. Хто не знає, можете подивитись. А, тому, тому, о, єсть. Ось тут, бачите, буде пустота. Зараз ми трошечки. Мені потрібно, щоб отут не було пустот. Ну, якщо навіть буде, я заповню їх і тут же потрібно. Так, все, я відключаю, зараз буду крутити. Тому що, ну, це для вас буде дуже-дуже довго. Я думаю, ви зрозуміли суть. А, а я буду крутити, компонувати квіти, як їх краще виставити. Я завершила корзину. Дивіться, яка чудова корзина у нас вийшла. Ну, все. В принципі, ідею я вам дала. Квіти можна зробити, поставити сюди абсолютно різні, обрамити ось такими листочками і е, декорчиками. А, можна зробити букет, можна зробити будь-що. А на сьогодні все. Не забувайте поставити лайк, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео. Люблю вас! До зустрічі! Пока-пока!